Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божому благословенні. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 22 лютого 2016 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого мученика Никифора. Святий Никифор помер мученицькою смертю за Христову віру. Вже в імені Никифора криється суть його життя. Слово «Ники» означає у перекладі з грецької мови «перемога», а «форейн» – «нести». Никифор мужньо виніс перемогу над страхом смерті та спокусами відступництва від святої віри, здобувши у нелегкій боротьбі переможний вінець мучеництва і осягнувши вічне життя. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Марка з 13 глави, з 9 по 13 стишок, де є наступні слова. Зважайте на себе самих. Вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями за мене їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангелія була проповідувана спершу всім народам. І коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам на ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину. Діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють, і ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той буде спасенний. Хочеться запросити кожного з нас словами Христа: «Зважайте на себе самих». Тобто звертаймо увагу на себе та своє життя, адже ми, як послідовники вчення Ісуса Христа, стаємо учасниками Його євангельської благовісті. Апостоли та перші учні Ісуса відчули на собі вповні долю свідоцтва за Христову віру, заплативши переслідуваннями та своєю кров'ю. Але і в нашому часі, якщо ми причисляємо себе до учнів Христа, а не лише до членів певної релігійної громади, зважаючи на своє життя, простими кроками можемо наближатися до мучеництва перших християн. До прикладу, доволі поширена практика особливої гостинності серед наших краян. Заходячи до когось на каву, не обов'язково щось мусить бути і до кави. Багато християн не наважуються змінювати цю практику, бо просто не бажають, щоб їх судили, обмовляли та неприязно ставилися до них. Але яка ціна цієї приязні та стандарту поведінки? Чи вартує традиція того, щоб через неї втратити Боже Царство?
В електронних пристроях є надзвичайно корисна кнопка «Пауза». Хто вміє володіти собою, володітиме цілим світом. Бруно Ферреро.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.